Я з великою приємністю сьогодні хочу відзначити, що наші першокурсники найкращі. Це справжні патріоти своєї держави, справжні патріоти нашої української освіти. Ми часто говоримо про те, що любимо Україну. Ми часто говоримо про те, що ми любимо Бога. І чим далі від України, тим голосніше про те кричимо. Добре любити Україну за кордоном. І добре говорити про українську освіту також за кордоном. Ви не поїхали в інші країни навчатися. Ви вибрали свій український Східноєвропейський національний університет. Ви справжні українці. Тому що ви обрали свій навчальний вуз,
Що за
а не продали своє першість і не поїхали хто зна куди. Тому моя шана найкращим першокурсникам, а в сьогоднішній день Східноєвропейського національного університету. Я закликаю на всіх вас Боже благословення. Хай ваш твердий дух, який обрав навчання в цьому закладі, надихне вас сьогодні до навчання, щоб не просто отримати <clears throat> знання чи диплом, а дійсно глибокі знання, які в подальшому допоможуть вам в першу чергу відбутися як особистостям, розбудувати нашу незалежну державу, укріпляти нашу єдину помісну церкву. І хай Бог вам допомагає у вашому навчанні. До батьків я хочу наголосити, що найкраще все те, що ви маєте, сьогодні ви віддали в руки професорсько-викладацького складу. Найкраще капіталовкладення батьків – це є капіталовкладення в науку, в навчання дітей. Дійсно глибоке навчання. Тому допомагайте їм вчитися, підтримуйте їх, коли їм захочеться десь щось пройти дуже швидко. Але хай наполеглива наука, в якій ви прикладете максимум зусиль, дасть плідні плоди у вашому подальшому життю. Бог вам на поміч і гарного навчання в цьому славному вузі.